Пожежа в нічному клубі у Львові. 25 людей постраждали, двоє з них у тяжкому стані. У поліції кажуть, зайнялося через необережне поводження з відкритим вогнем під час шоу. Зі сцени полум'я перекинулося на стелю і стіни. Вогонь швидко охопив усе приміщення, це 50 квадратних метрів. У цей час у клубі було більш як 200 людей. Детальніше Ольга Крупник.
На відео молодики роблять селфі у палаючому нічному клубі. Люди були на підпитку і не могли адекватно оцінити небезпеку. Пояснюють таку поведінку молоді рятувальники. Клабери заважали працювати. Попри складнощі, рятувальникам вдалося евакуювати чверть тисячі людей з клубу та протягом 2 годин до 4-ї ранку загасити вогонь у двоповерхівці.
Першими діями, які були проведені рятувальниками, це була проведена евакуація повна закладу разом з персоналом. Було евакуйовано близько 250 людей. Деякі з них потребували медичної допомоги, зокрема 8 працівників безпосередньо були врятовані рятувальниками, передані працівникам швидкої допомоги.
Усього постраждали 25 людей, кажуть в прес-службі міськради. Їх розвезли по трьох лікарнях міста. Найбільше, 18, опинилося у восьмій. З них двоє тяжкі.
Один край важкий, а один трошки легші травми. Двоє людей госпіталізовано з різаними ранами кисті в хірургічне відділення. Одна дівчина госпіталізована в неврологічне відділення в стані ефекту. І решта хворих госпіталізовані в опікове відділення.
У Віктора опечене обличчя та руки. Згадує, через тисняву дістатися головного входу не зміг, тому пішов до найближчого, аварійного.
Всі виходили через головний вхід, а ми виходили через аварійний. І коли ми тільки відкрили двері від аварійного, це інша, якби, інша кімната. Ми тільки відкрили двері, холодне повітря з гарячим з'єдналось, і нам обжигло повністю лице. Ми попадали, ну, якби, в обморок. Дуже багато людей було, дуже багато дівчат, дуже багато криків, багато дівчат таких згорілого волосся.
За фактом пожежі у поліції відкрили кримінальну справу. Попередньо зайнялося через необережне поводження з вогнем. Мовляв, на момент загоряння на сцені показували вогняне шоу. Невдалий трюк, і полум'я перекинулось на легкозаймисте оздоблення на стінах клубу. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.